Збірна України розпочинає новий сезон у Лізі націй матчем проти збірної Албанії. Я почитав, що пишуть албанські вболівальники про цю гру, і підготував для вас, друзі, добірку найцікавіших коментарів, зокрема пов'язаних із війною в нашій країні. Якщо вам цікаві відео про футбол, пов'язані з політикою та війною в Україні, адже футбол не поза політикою, то підписуйтеся на канал і не забувайте про дзвіночок. А ваша вподобайка допоможе цьому відео отримати більше переглядів. Удачі, Албанія! Прощавай, Україно! Ми їх знищимо! Скажіть Сефері, хай готується! Це, вочевидь, відсилання до того, що нападник збірної Албанії Таулян Сефері ще до цього тижня був гравцем полтавської Ворскли. Але наприкінці серпня Ворскла продала його турецькому клубу Бодрумспор. Він викликаний на матч проти збірної України. Але у коментарях під новиною з заявкою збірної Албанії не усім вболівальникам це подобається. Так само, як і виклик з італійського Лаціо Ельсеїда Хюсая. Хюсай і Сефері мають повісити буци на цвях. Знову Сефері у заявці, а Мучі поза нею. Цього разу останнє місце у нас вже зарезервовано, тому що цей тренер не змінюється. Він боягуз, не ризикує. Для довідки, Ернест Мучі виступає в тій же Туреччині, що й вже Сефері, але за більш статусний Бешикташ. Вони досі викликають Хюсая і Сефері? Щодо двох наступних коментарів не зовсім зрозуміло, чи то тролінг, чи то серйозність. З Хюсаєм та Сефері ми нокаутуємо Україну. Якщо Хюсай буде в хорошій формі, ми будемо впевненішими, особливо з новою зачіскою. А далі питання від коментатора на таке ж ім'я Таулян, як і у Сефері, але з прізвищем Омі. Де грають матч з Україною? У Північній Кореї. Донбас! Для довідки, матч відбудеться у столиці Чехії, Празі. Наступний коментатор прийшов до нас з майбутнього. Я вже бачив матч! шість нуль! Ха-ха! Саме такий порядок цифр, як написав коментатор, означає перемогу збірної України, адже наша команда є господарем зустрічі. До речі, я теж зробив прогноз на матч Україна-Албанія, але більш ймовірний, і опублікував його у себе в телеграм-каналі. А ще, друзі, залишив для вас новий бонус до ста п'ятдесяти тисяч від партнера мого каналу Джиджи, який також є партнером Динамо в Єврокубках. Посилання на телеграм в першому закріпленому коментарі під цим відео. Ну а тепер, коли вони завоювали Росію, вони будуть виключені? Мова, вочевидь, про вторгнення України до Курської області. До речі, на днях український військовий переказав з Суджі Курської області вітання донецькому Шахтарю. Це стало однією з тем відео на моєму другому каналі про Шахтар. Посилання на нього в описі та коментарях. В Україні йде війна, але не плутайте це з футболом. Вони набагато кращі за нас, і нічия буде непоганим результатом. Ми хочемо перемоги проти України. Далі прогноз у вигляді рахунку три нуль. Знову ж таки, збірна України є господарем матчу, тому такий порядок цифр нас влаштовує. Пара Жегрова і Броя. Ахахах. З України жоден не краще за Брою. Якби Броя був англійцем, його вартість була б шістдесят п'ять сімдесят мільйонів спокійно. Гравець з найбільшим потенціалом, якого колись мала Албанія.
Ну я не був би таким впевненим, що жоден зі збірної України не кращий за Армандо Брою. Навіть не будемо проходитися по всьому складу, а порівняємо хоча б за позицією. Броя є нападником, а у нас тут Артем Довбик. Ну і до того ж, коли писали ці коментарі, Броя ще був у заявці збірної Албанії на матчі проти Грузії та України, але буквально на днях вибув з неї через травму. До речі, він є одноклубником для двох гравців збірної України з різних команд. Як це можливо? Цього літа Броя прийшов в оренду до Евертона, де грає Віталій Миколенко, з Челсі, де виступає Михайло Мудрик. Разом ми впораємося. Наша збірна сильніша, ніж будь-коли. Дуже сильна група, але не неймовірна. Тобто нам потрібно багато працювати, щоб посісти перше місце. Вперед, етнічна Албанія! Ми вийдемо першими і вже знаємо, як це зробити. Ми переможемо Україну та зіграємо в нічию з Грузією. Успіхів, албанці! Успіхів національній збірній. Наші орли починають новий шлях, сповнений перемог. Ну а ми так само бажаємо успіхів нашій збірній. Насправді знаходити коментарі албанців було найскладніше в рамках цієї рубрики, за кількістю їх значно менше. Тому якщо ви додивилися до цього моменту, то чекаю від вас на вподобайку. А підписуючись на канал, не забувайте про дзвіночок, а то YouTube іноді глючить і може не видавати відео у рекомендації. У закріпленому коментарі мій прогноз на матч і чудовий бонус. Дякую всім за перегляд і слава Україні!